І всім привіт! З вами знову я, DeSTroYer 753. І сьогодні я вам розповім, як працювати в програмі Paint Tool SAI. Ссылку я кину в описанні. Заходимо у неї, беремо файл, новий і усе настроїмо так, як у мене. Нажимаємо ОК. І ось тут зразу створюємо новий слой, вектор 1, переходимо на слой 1. Беремо InkPen 12 і малюємо свій малюнок. Усе я вже намалював, наприклад, у мене вийшло ось таке. Тут не потрібно гарно вимальовувати, просто надати контури. Потім ось тут беремо непрозорість на 30 і переходимо на вектор 1. Ось тут беремо line і просто отакого. Раз, два. Щоб як лінія так не кінчається, щоб її закінчити, нажимаємо Escape і ставимо лінію. Раз, два. Щоб не робити рівними та різкими лініями ось так, ми беремо курв, зближуємо трішки і ось так робимо. І далі ми нажимаємо клавішу Ctrl та вирівнюємо наші лінії. Ось що в мене вийшло. Ось так має бути і у вас. Тепер заходимо на слой 1 і видаляємо. І створюємо новий слой. Переходимо на вектор. Ось тут є така вкладочка Pressure. Нажимаємо, і ми можемо розтягувати, зменшувати, звужувати, розширювати наші лінії. Можемо зробити волосся нашого малюнка ширшим, а може і навіть красивішим. І ось що у нас вийшло. Тепер нажимаємо на Deselect, волшебна паличка, і нажимаємо на волосся. У нас воно має вибрати ось таким синім кольором. Тепер переходимо на слой 1 і нажимаємо пунктирний квадрат. І ось тут беремо Ink Pen та колір для волосся нашого малюнка. Я, наприклад, виберу ось такий. Беремо, наприклад, на 300 розмір і просто усе зафарбовуємо одним кольором. Далі ми беремо, наприклад, на 80 і темніший колір. І проводимо ось тут або знизу.
Потім ми беремо ефект Blur і розмиваємо його. І у нас виходять ось такі красиві тіні. Ми можемо зробити ще ось так. Взяти Ink Pen, взяти трішки світліший і ось так провестись. І теж взяти Blur і розмити його. І у нас виходить ось так. Далі ми переходимо назад на вектор 1 та просто все проводимо. Далі знову беремо Deselect, чарівна паличка та нажимаємо ось сюди. Щоб не сталося такого, так як сталося тільки що в мене, потрібно усі краї гарно доробити, довести до кінця, щоб не було прогалин. Ось так буде краще. І знову беремо Deselect, чарівна паличка і нажимаємо ось сюди. Deselect, чарівна паличка та нажимаємо. Переходимо назад в слой 1 і знову беремо ось цей прямоугольник. І беремо підходящий колір для шкіри нашого малюнка. Ось, наприклад, ми взяли, беремо Ink Pen і зафарбовуємо ось. Нам можна зробити ще тіні під волосся. Наприклад, беремо десь ось такий колір на 35 і проводимося під волоссям. І також беремо Blur і розмиваємо його. І у нас виходить ось такі тіні під волоссям. Також такі тіні можна зробити і під очима, та трішечки під губами. Знову беремо Ink Pen, той ж самий колір, можна зблизити, взяти менший розмір та зробити так само. Беремо Blur і розмиваємо його.
І у нас виходить щось наподобі такого. Ми переходимо назад в вектор і також проводимось ось так. І так само беремо Deselect, чарівну паличку і нажимаємо ось сюди. Переходимо в слой 1 і беремо Ink Pen. Та теж робимо колір для наших очей. Наприклад, в мене буде ось такий колір. І щоб зробити зрачки, беремо чорний колір та проводимося десь ось так. Ось ми зробили зрачки. Тепер зробимо бліки на очах. Беремо теж Ink Pen, білий колір та трішки менший розмір, наприклад, на 25. Ось так, ось так. І дуже маленький розмір, десь ось на 6, ось тут. І ось такий у нас вийшов наш малюнок, наше місто Лололошка. І тепер як зберегти цей файл. Нажимаємо файл. Я не знаю, як у вас, але у мене немає сохранить как. Тому як ви попробуєте так зробити і у вас буде сохранить как, то ви <clears throat> нажмете на нього і я думаю, ви знаєте, як сохранити. Тому я попробую сохранити ось так. Ну, ось і все. Я надіюсь, я вам допоміг. Я надіюсь, я вас не підвів. І вам це відео сподобалося. Ну що ж, дякую за просмотр, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.